Харківські художники спільно з газовиками створили мистецьку інсталяцію на Салтівці. На будівлі одного з газорозподільних пунктів з'явився стріт-арт, присвячений волі та Україні. Від проєкції до готового чотиристінного полотна пройшов менше ніж тиждень.
Очень приятно, что в такое сложное для страны время не забывается э, искусство и э, делаются вещи, которые город э, украшают.
Ідею створення стріт-арту запропонували працівники Харківської міської філії «Газмережі». Після обговорення проєкту з художниками робота стартувала.
Це привнесло такі яскраві фарби в буденність харків'ян.
Салтівчани захоплено слідкували за щоденною роботою команди митців. За час створення картини з художниками познайомилися безліч людей. З ними віталися, дякували і щораз фотографували, як проявляються малюнки. Олег відтепер щодня проходить повз графіті. Каже, мікрорайонам після пережитих щоденних обстрілів таке мистецтво вкрай необхідне.
Я специально хотел подарить девушкам торт, потому что они красивую аэрографию сделали. Ну, посмотрите. Поэтому я им захотел подарок сделать. Не хватает. Вот хочется что-нибудь, чтобы раскрасили, хоть дома раскрасили. Салтовка станет хорошая, красивая.
Найсміливіші навіть брали до рук пензлик. Чотирирічний Давід, жартують художники, вписав себе в історію.
Сиськи. Зачеты. И фонтаны возле.
На стінах легко впізнаються знакові будівлі Харкова – залізничний вокзал, Держпром, собори з органною залою тощо. Але у локації, які знають усі туристи, митці вплели символічну ідею – поруч українські хати та салтівські багатоповерхівки.
Тут є одна головна така фігура – це дівчина, вона знаходиться з цього боку, та якщо обійти будинок, з іншого. Це образ вільної України, україночки, яка дивиться в яскраве майбутнє в вільної України. Вона тримає в руках птиць, птахів, яких відпускає у небо, блакитне, чисте, мирне небо.
За створення стріт-арту художники взялися після того, як газорозподільний пункт реконструювали. Зміни торкнулися і внутрішнього устаткування, і самої будівлі.
Нещодавно було виконано реконструкцію газорегуляторного пункту. Під час цього було виконано заміну застарілого, морально зношеного, вже відпрацювавши свій час обладнання, і встановлено сучасне обладнання європейського виробника. Сьогодні це обладнання виконує стабільне газопостачання даного мікрорайону. Подібного плану реконструкції у нас відбувається на постійній основі. Це все робиться для того, щоб харків'яни отримали якісну послугу та відчували себе комфортно у власних домівках.
Мальовничий Г Р П за кілька днів став яскравою принадою салтівських подвір'їв. У планах газовиків створити нові оригінальні стріт-арти і на інших відремонтованих, а часто і відновлених після обстрілів будівлях. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.